Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, що робити, якщо наприклад, ви купили собі ноутбук з 16 гігабайтами оперативної пам'яті та 512 гігабайт вбудованої, вам показує, що у вас 8 гігабайт оперативної пам'яті чи 14. Що робити? Ну, по-перше, потрібно зайти в BIOS та зробити діагностику оперативної пам'яті. Якщо покаже якісь проблеми, то треба негайно їх вирішити. Якщо ви їх не вирішите, у вас просто не буде нормально працювати ваш комп'ютер. От, тому, друзі, запам'ятайте, що робити там, наприклад, якщо у вас глючить оперативна пам'ять чи вбудована пам'ять. По-перше, негайно зробіть діагностику оперативної пам'яті. Далі, якщо навіть це не допомагає, то треба вже нести в ремонт, де вам налагодять ваш ноутбук або ПК. От. В ремонті просто там кажете проблему, там, наприклад, в мене проблема з ОЗП чи ОЗУ. От. Тому, друзі, всім бажаю гарного вечора. Сподіваюся, що, звісно ж, у вас не буде проблем з оперативною пам'яттю. Якщо буде, звертайтеся до мене.